Друзі, моє вітання. Великий літній наступ ворога вже триває кілька тижнів. Можемо навіть, мабуть, зробити певні висновки по тим е, змінам, які ми бачимо на карті е, військові, про те, що зазначають самі військові, наскільки успішні чи навпаки провальні оці перші дні великого наступу для ворога е, відбуваються і інші військові новини. Будемо обговорювати з нашим експертом. Це військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України дві тисячі четвертого - п'ятнадцятого років Іван Ступак. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення.
Дякую, що прийняли це запрошення, допомагаєте нашим глядачам, зокрема, більше зорієнтуватися у цих надважливих темах. Як пише західне видання The New York Times, літній наступ Росії в Україні дає плоди завдяки новій тактиці. За словами видання, в деяких районах біля Костянтинівки у Росії чисельна перевага, і вона складає двадцять до одного. Найбільші успіхи Росії припали на південь від Костянтинівки Донецької області, а також біля російського кордону в північній частині Сумської області. Збройні сили Росії хочуть взяти Костянтинівку на півколо, і якщо бої перемістяться в ліси, командири попереджають, Україні знадобиться додаткове піхотне підкріплення, оскільки дрон-розвідка, дрон-розвідники стають менш ефективними під листям. Йдеться у цій статті. Як би ви оцінили ці перші тижні наступу ворога? По яким ознакам можна зорієнтуватися, наскільки цей наступ для ворога успішний і для нас навпаки неуспішний?
Дивіться, моє, моє бачення таке. Ну, наступ, я б, я б не розділяв би наступ літ, літній, весняний, там, не знаю, зимовий. Він триває, він не зупинявся з жовтня дві тисячі двадцять третього року, тому, як на мене, це постійна константа. Єдине, що, ну, там, для простоти, можливо, там, не знаю, там, вивчення, дослідження, можливо, треба розділяти, але, як на мене, ще раз, бойові дії не припинялися взагалі. Це раз. Друга сторона. А, Покровськ, Костянтинівка – це дійсно таки на Донеччині, це дуже напружена ділянка, дуже неприємна історія, коли їм вдалося на початку травня місяця росіянам протиснути нашу оборону, і зараз вони залізли між двома цими містами і намагаються одномоментно наступати і на Покровськ, і на Костянтинівку. Станом на сьогодні успіхи в них не фіксуються, тобто бої йдуть, але Deep State просування росіян не відзначає. І наші так само кажуть, що стрімких просувань в них немає. Можливо, десь локально, але такого, що заслуговує увагу і треба, треба про це говорити, що ось тут є дійсно проблема. На щастя, поки що немає. Дійсно, багато дронів, дуже багато дронів над Костянтинівкою, з волокном, без волокна, воно просто літає. Наші військові кажуть, просто ноги плутаються у тому оптоволокні, яке лежить просто на землі, і просто дійсно дуже багато. Друга точка – це Новопавлівка, це Дніпропетровщина, про яку багато-багато говорили, що росіяни Начебто там, начебто не там. Росіяни кажуть, зайшли, наші військові кажуть, так, зайшли, всі померли. Deep State показує, що сіра зона знаходиться на відстані менше ста метрів від адмінкордонів Дніпропетровщини, але давайте будемо з вами відвертими, що російські дрони, вони сто відсотків знаходяться в повітряному просторі Дніпропетровщини, ми це знаємо, ми це розуміємо. Вони залітають десь п'ятнадцять кілометрів, це, це факт. В, на, в травні місяці була оголошена евакуація близько п'ятнадцяти сел на Дніпропетровщині, бо місцева влада каже, ми не можемо гарантувати ані безпеку проживання, ані стабільність поставок хліба, води, ну, всього-всього-всього до цих сіл, бо присутність росіян в повітрі, вона відчутна. А по Новопавлівці каби прилітають, каби прилітають, на жаль, це знову факт, ця історія є. А що ще? В принципі, по цьому напрямку все. І третє, на що треба звернути увагу, це Суми. Суми, зворотній бік Курської операції нашої. Ми звідти майже вийшли, ми присутні в окремих локаціях Курської області, але, як на мене, це більше номінально, окрім Тьоткіна, де ще станом на позаминулий тиждень росіяни страшенно скиглили, що там десь наших мальчиків зажали, не, ні вперед, ні назад. Станом на сьогодні інформації, ну, немає, що з тими мальчиками, чи всі померли, чи всі якось вийшли, ну, не, не зрозуміло до кінця, це війна. І багато чого знаходиться в такій собі сірій зоні, інформаційній сірій зоні. Місто Суми зараз, як на мене, дійсно під загрозою, бо росіяни підійшли на позначку двадцять кілометрів від міста, а цього вже достатньо для того, щоб починати обстрілювати місто дронами, снарядами. Ми бачили позаминулий тиждень приліт по центру Сум, просто по центру касетним боєприпасом для того, щоб вбити якомога більше людей. Це не про знищення, не знаю, там, якогось ен пе зе, що працює на українське військо, або якийсь склад. Це просто по цивільних. Тому чим більше вони будуть наближатися до міста, тим більше зростатиме ризик от таких хаотичних обстрілів. Станом на сьогодні двісті п'ятдесят квадратних кілометрів Сумщини прямо або опосередковано контролюються росіянами.
Угу.
Ну, як на мене, це багато.
Угу. Зараз ви щодо Сумщини більш детальніше запитали, все-таки хочу спочатку уточнити, ви говорите про те, що не можна, в принципі, всі ці наступальні дії ворога так от ділити і виокремлювати це літній наступ, бо він розпочався, в принципі, росіянці наступають вже давно, але ж, ну, західні експерти і ем, різні аналітики теж якось виокремлюють саме цей літній період до осені. Ви не по...
Ну, дивіться, я, я думаю, це більше, знаєте, така собі, ну, літературне кліше, от он, літній наступ, ну, там, це було за часів, там, не знаю, там, нацистської Німеччини, не був зимня кампанія, от, от, ну, так воно було, ну, Моє бачення таке: якщо, наприклад, там, не знаю, першого березня всі зупинилися, всі там відпочивають, палять бамбук, п'ють піна-коладу, гармати мовчать, наші військові там вишивають хрестиком, і потім першого червня починається те, що починається. Тоді, як на мене, ну дійсно, ну, нічого собі літній наступ, але воно так тривало без перерви, тому ще раз, я
Ну, інтенсивність бойових же зіткнень зараз вже зросла значно, ніж там ми бачили у січні чи в лютому.
Ну, ще раз, це, це, це більше, можливо, там для легкості оцінювання, для там простоти. Як на мене, хай там академіки після війни з величезними такими лампасами генеральськими, вони будуть в академії Генштабу з указкою там, там розділяти на етапи, але ще раз, як на мене, воно тривало, звісно, десь більше, десь менше, але бойові дії не зупинялися взагалі ні на секунду, ні на мить. Звісно, там забирали звідкись людей, докидали туди, потім переміщували, наприклад, Курськ, Курськ додали а, цих ем, кадирівців, хотів сказати, північно-корейських кадирівців, північно-корейські війська.
Угу.
Чому, чому не кажуть про той наступ курський? Ну, ще раз, як, як на мене, це літературне кліше таке.
Угу. Гаразд, почула. Щодо е, Сумщини, е, маємо заяву, думку, я так розумію, народної депутатки пані Безуглої, яка каже, що новий наступ Росії у Сумській області – це не наступ на Суми, обласний центр, це наступ саме безпосередньо на столицю, на Київ. Зверніть увагу на маршрути і відстані. Фронт зараз вже знову за триста кілометрів від Києва. Росіяни без червоних ліній, окрім хіба що е, щодо застосування ядерної зброї.
Мгм.
Наскільки, на вашу думку, пане Іване, от реалістично цей от думка, що напрямок наступу Росії на Київ саме йде через Сумщину от в поточних умовах?
Ну, ну, по факту, ще раз, ніхто не знає. Ні я не знаю, ні пані Безугла, ніхто не знає, куди вони собі міркують. Але я припускаю, моє власне бачення, що якщо відкрити мапу Deep State зараз, просто відкриваємо от те, як зображена траєкторія руху, то, як на мене, в них буде спроба різати дороги, які сполучають місто Суми, А. Глухів, Б. Конотоп і Г. Це до Києва. Ну, звісно, дорога до Києва там ще далеко їм йти, а от Глухів, Конотоп – це доволі, ну, близько і таке собі напівоточення міста. Ще раз, я тут не хочу спекулювати, там, наганяти страху або там хайп, хайп, хайпувати на цьому, але, як на мене, така загроза є.
Угу.
Росіяни дуже полюбляють напівоточення. Подивіться, будь ласка, як вони намагаються зробити з Покровськом, з Костянтинівкою. Тому, як на мене, Суми такий же самий варіант, от спробувати різати, а це ж дійсно провокує потім шалену паніку, тим паче, що це можна підігрівати зсередини з допомогою російських там ботів, або вкидати просто в український інформаційний простір, що а, тут уже напівоточення, проблеми з продуктами, проблеми з паливом, води немає, медикаментів немає. Це дійсно працює дуже сильно, ну, емоційно. Тому я думаю, що росіяни, можливо, цим скористаються.
Угу. Гаразд, Кремль стягує війська до Білорусі, моніторингові канали говорять про це, і наш президент теж це не, не один раз звертав увагу. Росія масово перекидає військові вантажі до Білорусі авіаційним транспортом. На тлі зростання загрози Литва, Латвія та Естонія вже працюють над спільним планом масштабної евакуації населення. Ну а нагадаю, що на вересень місяць заплановані спільні російсько-білоруські навчання під назвою «Захід двадцять двадцять п'ять» для агресивних дій проти України або, можливо, проти країн Балтії. Ну, по-перше, пане Іване, що хочеться зрозуміти, яким чином дійсно Росія змогла наростити оцей високий показник особового складу. Якщо ми бачимо на Донбасі у нас співвідношення двадцять до одного, і ще їм допомагає, є можливість не просто там от, е, таку концентрацію особового складу тримати на сході України, а ще й до Білорусі перекидати чималу чисельність.
А дивіться, ми ж не знаємо, що в Білорусі. І знову, от моя позиція така, ми не розганяємо паніку, от спокійно, бо я знаю, такі речі, вони дуже сильно залітають в публіку. Все, в Білорусі там накопичили щось. Почекайте, ми дивимося, ми спостерігаємо. Для нас важливі цифри, міркуємо цифрами. І так, ну, і цифри, і тези. Перша теза. Білоруський генштаб, він відмовився від проведення навчань, принаймні офіційно було заявлено, не проводити навчання поблизу кордонів з Литвою, Литвою, правильно? Литва ж.
Угу.
Туди, вглиб, кудись територію Білорусі перетягнути, ну, зробити, змінити локацію, щоб не напружувати ситуацію. Окей, трішечки можна хоч видихати. Дивимося далі. Кількість. Яка кількість військовослужбовців буде там? Бо це має значення. Якщо не помиляюся, в двадцять першому році, коли в них були аналогічні навчання, там зібралося три з половиною тисячі військовослужбовців. Тримаємо, три з половиною тисячі, три з половиною тисячі. Незрозуміло. Я, я розумію, для пересічного громадянина три з половиною тисячі – це багато, мало, незрозуміло. На Київ в двадцять другому році наступало приблизно, там, кажуть, сорок-сорок сім тисяч. Тобто для нас оця ось, ем, це ось прірва три з половиною тисячі і сорок тисяч, оце та критична цифра, ну, той критичний розбіг, на який ми повинні звертати увагу. Як на мене, якщо цифра буде там десять тисяч і більше, то це означає, що дійсно щось росіяни, не знаю, разом з білорусами готують з території Республіки Білорусь. Не знаємо, в нашу сторону, в напрямку Литви, ми не знаємо цього.
Угу. Але, пане Іване, перепрошую, що перериваю, але тут, мабуть, варто ще звертати увагу на якість цих, цього особового складу. За час повномасштабної війни, можливо, їх і стане менше на цьому напрямку щодо з Білорусі, але вони врахували досвід своїх помилок, тож, можливо, і краще підготовлені, і сорок тисяч вже їм не потрібно для наступальних дій.
Ну, дивіться, тоді сорок тисяч це були кращі з кращих, це були навчені, це к-, там, кровожадні, ну, ді, це без жартів, це без кліше, це навчені, підготовлені, вмотивовані, екіпіровані, які роками готувалися для ведення бойових дій.
Так, так.
Тобто, дійсно, це були кращі з кращих підрозділів. Кого зараз вони перекидають, відверто скажу, у мене інформації немає. На жаль, не працює до останнього часу такий чудовий паблік, білоруський Гаюн, який давав нам багато інформації.
Гаюн.
Зараз, на жаль, щось там пішло не так, не знаю, можливо, розкрили їх, можливо, з часом відновляться, але дійсно був кла-, класний паблік. Тепер дивіться, Лукашенко, принаймні я дивлюся на його риторику, він всі, ну, змушений я дивитися на його риторику кожного дня, він там і Білорусь фільм, і там, не знаю, там, і, е, там ще щось, якісь там гуманітарні проекти, е, військові проекти в нього там виключно з точки зору оборони. Я в його риториці не чую історії про тут, тут враги, ми тут зараз всім покажемо. Тобто, принаймні, він своє суспільство до бойових дій станом на зараз не готує. Ще раз, це станом на зараз. Можливо, воно зміниться там завтра, післязавтра, але прокачка суспільства немає. Це важливо розуміти. Потім будемо дивитися, що росіяни перетягнуть в Білорусь взагалі, якщо вони будуть щось тягнути. Зараз, отак от, памс, і там, не знаю, там десять тисяч людей не перетягнути. Це займає час. Їм треба намети, їх треба десь розмістити, це буде видно. Їм треба техніка, їх треба годувати, їм треба і провізія, кухня. Тобто це буде займати час, у нас буде певний люфт у часі для того, щоб зрозуміти, які в них там все ж таки відбуваються наміри, що вони там собі планують. Тепер скажу вам ще таку річ. Українська влада, це вже моє таке бачення, вона повинна бути готова до ро-, люб-, будь-якого розвитку подій і в першу чергу продумати, а що робити далі. Я не кажу зараз про оборону, це, це окрема історія, там міни, це все, ну, це у нас, ми сподіваємося, воно є там десь на кордоні. У нас є в Україні, в Збройних силах України такий підрозділ, називається Полк Кастуся Калиновського. Це білоруські патріоти, які воюють за Україну. Їх небагато. Ніхто не каже там про тисячі, я припускаю, може, на сотні, ми розуміємо.
Угу.
Але вже зараз Україна повинна продумувати, яким чином у випадку вторгнення з території Білорусі цей підрозділ буде використовуватися. Можливо, зі сторони України він зайде до Білорусі, можливо, він зайде зі сторони Литви, не знаю, можливо, зі сторони, там, що там ще, з Польщі, не знаю. Для того, щоб, для того, щоб перетягувати на свою сторону простих білорусів, і щоб білоруси разом валили цю владу, яка все ж таки на-, наважилася вторгнутися в Україну, ну і Захищати самих себе. От такий довготривалий момент. Як роздавати білорусам зброю, тобто всі ці моменти, я розумію, це, це, це мистика.
Я уточню, пане Іване, ви вірите в ймовірність виконання саме такого сценарію, з огляду на те, що ми ж мали і там Курську операцію, і Брянську операцію, коли там ер де ка, е, які там легіони ще Свобода Росії, так, так, так само заходили в надії на те, що росіянці долучаться до своїх же, і цього не сталося.
Свобода Росії.
Чому ви думаєте, що...
А у нас інших варіантів немає. Я, я, я розумію ваш скепсис, я, я розумію, але у нас інших варіантів немає. Якщо, не дай Боже, буде ось таке вторгнення, то у нас іншого шансу, інших варіантів просто не буде. Вони повинні будуть зайти і зробити свою справу. Моє особисте бачення таке, приблизно, це так, знаєте, там, дилетантське виглядає. Заходить там сто, м, каліновців, не знаю, там, з Київської області до Білорусі, заходять до найближчого села, агітують: ей, гайда, гойда за нами, от вам зброю, роздаємо, забираємо, не знаю, найближче, розбираємо найближчий райвідділок міліції, роздаємо зброю, тепер у нас не сто, нас вже сто двадцять.
Угу.
Пішли до іншого населеного пункту. Ось таким чином я бачу, щоб Україна продумувала цей варіант. Просто бути в обороні. Ну, будь-який боксер, навіть найкращий, він тривалий час в обороні не вистоїть, йому треба так само атакувати.
Мгм. Гаразд, як ми можемо оцінити, чи можемо, в принципі, ми оцінити безпосередньо сили регулярної армії Білорусі? Адже за час повномасштабного вторгнення, ну, я думаю, вони теж підтягнули свої певні е, навички, здібності на їх території, і Вагнер тренувався, і певні навчання російської регулярної армії відбувалися. Якщо, не дай Боже, зараз ці навчання, які восени росіянці збираються на їх території проводити, будуть під прикриттям до наступальних дій, наскільки ефективно в цьому контексті буде безпосередньо регулярна армія Білорусі?
Чудове питання. Ми бачили вагнерівців, абсолютно правильно про них згадали, які повинні були приїхати до Білорусі після недопутчу Пригожина і почати тренувати білоруські війська, щоб хоч якось підтягнути їх там у всьому, всьому, всьому. Але не сильно в них це вдалося. За два місяці після недопутчу Пригожина було ліквідовано, літак його було збито, здається, десь там, господі, де ж його там, над Петербургом.
У чер... Так, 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 так.
В ту сторону збили його, і історія з вагнерівцями в Білорусі почала, як росіяни кажуть, скукожуватися. Е, розумію, що білоруське військо навіть не встигло нічого, нічому навчитися. Зараз я бачу, ще раз кажу, постійно змушений відслідковувати, вони дійсно комплексують білоруське військове командування, політичне, що у всіх є досвід, у українців є, ну, на жаль, на жаль, є такий досвід, у росіян є такий досвід, у Північної Кореї досвід є, а у білорусів немає.
Так.
Вони навіть на вихідних провели навчання, показували Лукашенко, як літає цей еф пі ві-дрон. І мені дуже сподобалося, як вони розказують, от зараз ми долаємо перешкоду, от дрон долітає до там, Така собі експозиція була, і натягнутий папір, цей дрон пробиває папір, і вони пояснюють, чому папір, бо ми не хочемо пошкодити той дрон. Тобто я розумію, що тих дронів, можливо, в них штук п'ять всього, і вони дуже обережно ставляться такі виставкові експонати, щоб не пошкодити їх. І постійне скарження є, скарги від Лукашенка, що ми повинні отримати досвід, у нас досвіду немає. Саме з цією метою вони проводять навчання з Російською Федерацією, щоб хоч якось підтягнути себе. Бо останній вагомий досвід, який може рахуватися вагомим досвідом, був у білорусів. Це афганська кампанія, афганська авантюра часів Радянського Союзу, ну, наскільки там можна говорити. Після цього в них не було нічого, взагалі від слова зовсім. І останнє. Вересень місяць, як на мене, це такий собі місяць, буквально там за там, декілька тижнів до того, як дійсно зіпсується погода. Ми з вами чудово розуміємо, вересень, жовтень, і починається вже слякоть, починається вже там злива. Ну, це точно не, не є класним варіантом для проведення якихось наступальних дій. Але ще раз, подивимося, не поспішаємо з висновками.
Але, пане Іване, ви ж самі говорите, що з осени минулого року для ворог якраз і продовжив безперервні ці наступальні дії, тобто фактор погоди, ну, не дуже є вирішальним виходить.
Ні, ну зрозуміло, коли бойові дії вже тривають, ти на них сильно не зважаєш. Але коли вони з нуля, то коли ти тільки-тільки ось готуєшся, тут уже, ну, знову, ну, на, на відкуп, чи варто, чи не варто, ну, подивимося.
Угу. Наостанок, Вашингтон Пост пише, що Україна готує атаки на кораблі Росії у Тихому океані. Здавалося б, де це від нас?
Мгм.
За даними видання, Київ планує операцію застосування морських дронів, захованих у вантажних контейнерах для удару по російських кораблях на, та їхніх союзників у північній частині Тихого океану. А, якщо ну, взяти до уваги, що, не знаю, ймовірно, дійсно така операція готується чи готувалася, як це впливає безпосередньо на лінію бойового зіткнення тут в Україні? Бо де Тихий океан і де ми? Як це до нас повпливає?
Ну, це ж припущення. Тихий океан, чому не Атлантика, чому не Балтика, чому не Баренц? Це просто припущення пальців в небо. Хоча, дійсно, задум непоганий, я припускаю, що дійсно він може плюс-мінус в такому ключі бути реалізованим, але на бойові дії він не, не впливає взагалі від слова зовсім. Бо, ще раз, навіть якщо завтра, там, не знаю, весь Тихоокеанський флот Російської Федерації піде на дно, то для нас це ролі не відіграє. Є Чорноморський флот, який не часто, але буває, обстрілює територію України своїми ракетами, називається каль-, каль-, калібр називається. От знищення Чорноморського флоту, так, це буде величезний плюс для нас, мінус обстріл, мінус крилаті ракети по території України. Це дійсно плюс. Все решта то бонуси і допомога нашим союзникам. Я припускаю ще раз, це моя там така собі індивідуальна фантазія, що якщо б Україна і проводила б такі операції, то це було б, можливо, в Балтійському морі.
Угу.
Щось, наприклад, по Балтійському флоту в Санкт-Петербурзі. Наприклад, фантазія. Якийсь корабель під пла-, прапором, не знаю, там, Бірми, хай буде, або, не знаю, там, Панами, заходить в порт Російської Федерації, звідки підіймаються, не знаю, сотні цих безпілотників, вони атакують всі кораблі Чор-, е, Балтійського флоту, які там знаходяться, І все. І тоді е, з країни Балтії, фіни, фіни, шведи, вони фух, видихають з полегшенням і розуміють, що принаймні там на найближчу перспективу Російська Федерація зі своїм флотом нічого там сильного не зможе зробити.
Угу. Пане Іване, щиро вам дякую за цю розмову. Важка тема, але сподіваюся, нашим глядачам більш зрозуміліше стало, що відбувається на лінії бойового зіткнення щодо намірів ворога. Військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України дві тисячі четвертого — п'ятнадцятого років Іван Ступак, Ступак був разом з нами. Ще раз, пане Іване, дуже дякую вам.
Дякую дуже.